Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні у нас тегове відео. Будемо, як завжди, розмовляти тут багато про парфуми, відповідати на тегові запитання. Тег я взяла у Олі Парфумісти, він називається десять бажань парфзахопленого. Оля, як завжди, придумала новий тег з класними питаннями, і я вирішила, що так, я хочу поспілкуватись на ці теми, відповідати на ці запитання. Відношення до парфумів і бажанки завжди у нас, у парфманьяків, є дуже багато бажань різних, різноманітних, інколи досить дивних <laughs> і зрозумілих тільки нам, і або внутрішньому колу, або взагалі один одного парфманьяк може інколи не розуміти, але всі ми повернуться на кохання до парфумів, і це найголовніше. Тому десять питань, які розкривають бажання парфумерного захопленого. Мені вони дуже сподобались. Хто ще не бачив відео Олі, то посилання буде тут під відео. Потім обов'язково переходьте на її канал і дивіться. І не забудьте підписатись, якщо раптом на Олю не підписані. Бо вона просто бомбить купою відео класних про на різні теми. Я взагалі не уявляю, коли вона це все встигає, але дивитись її завжди дуже цікаво. От. Тому а зараз почнемо відповідати на ці десять запитань. Перше питання. Який парфум ви взяли б з полички люксового магазину, якби можна було б зайти і взяти безкоштовно прямо зараз? Божечки, це просто, це мрія, знаєте, коли ти дитина, дуже часто ти валяєшся на дивані і мрієш, просто мрієш, просто уявляєш якісь а, ситуації, які ніколи в реальності не можуть бути можливими, але ну це ж мрія, на то воно і є. І тому таке безбашене питання мене повернуло трохи в дитинство, коли я дуже любила проводити час просто за тим, що я нічого не робила і просто мріяла. Так, пофантазувати щось, знаєте, оце все дуже класно. І е, прикольне запитання. Я подумала, що б я в люксовому магазині хотіла б взяти просто перше з полички, що б я, що б я взяла. І, звичайно, це Герлен. А, можливо, це не, не зовсім чесна така відповідь, але я точно бачила, що на поличках просто люксового магазину стоять ці флакони. Це орієнтальна лінійка Герлен. У мене з них є вже Santal Royal флакончики. Я дуже люблю інші парфуми з цієї лінійки. І я би дуже хотіла аромат, який називається Я забула, як він називається. Encens Mythique. Отак він називається. Це аромат про, для мене, про сіру амбру і ладан. А, мені вважається сіра амбра саме в цьому ароматі найбільш виразною з усіх ароматів, які я коли-небудь слухала. І так, я б хотіла цей флакон на поличку. У мене постійно є семпл цього аромату або похідного, чи навпаки. Був спочатку інший аромат, в іншим, в іншій колекції, вони досить схожі по звучанню, але оцей більш грубіший, зараз я вам тут покажу, як він виглядає. От, а в орієнтальній лінійці вже випустили більш такий м'який і округлий по звучанню аромат, більш носибельний, як на мене, Encens Mythique, Mythique, він так, здається, вимовляється. От. А, мені він дуже подобається. У мене завжди є семпл або цього, або цього постійно. І я ним періодично підпшикуюсь, і так поступово-поступово у мене закінчилось, здається, вже семплів з п'ять. От. А, семпли, пробники, якісь, я маю на увазі відливанти, тобто в різних видах у мене були ці два аромати, які, по суті, дуже схожі про одне і те саме. От. І він мені, наче потрібен мені постійно в моєму гардеробі, і я все думаю, я от куплю, я от куплю той флакон нарешті, ну там залишок якийсь, бо я розумію, що такий насичений я, мабуть, сто двадцять п'ять мілілітрів взагалі не зношу ніколи, але мені хочеться мати його в гардеробі, тому що я знаю, що я ним користуюсь кілька разів на рік. І, до речі, що дивно, я їм дуже часто користуюсь на теплу погоду, вже коли там весна переходить в літо, чи тепла осінь. Та взимку він мені теж йде, але мені дуже подобається, як а, цей орієнтальний аромат шикарно розкривається в теплій, в теплій погоді. Воно якось так більш, а, більш глибоко звучить цей, цей парфум. Дуже подобається. А давайте переходити до другого запитання, бо я на першому зависла. Дуже мені сподобалась концепція зайти в магазин і взяти будь-що з полички. Це я просто можу про це сидіти і просто годинами мріяти, і дивитися, як я зайшла в ті двері, як я дійшла до полички, як я взяла той флакон, вийшла і просто вийшла, і мене ніхто не зупинив. Бо можна. І це, це, це дуже класно. Добре. Всі люблять халяву, так? Друге запитання. Ідеальна кількість парфумів, яку хотіли б мати у парфумерному гардеробі?
Ну, я вважаю, що ідеальна кількість парфумів в гардеробі – це штук двадцять. двадцять, двадцять п'ять, ну до тридцяти. Бо далі починаються шалені просто страждання вибору. У мене наразі більше вісімдесяти флаконів. І мені вже буває досить важко обрати, який саме сьогодні вдягти, бо вони в мені всі прекрасні, і мені всі їх хочеться носити, але не вистачає часу на всі, звичайно, бо я одна, краси так багато, як хто мені, Даша нещодавно так сказала, так, краси багато, я одна. Не встигаю я це все носити. І так, я себе почувала, мабуть, найспокійніше, коли у мене от до тридцяти флаконів було, і мені було нормально. Але, звичайно, бажанки з'являються скоріше, ніж закінчуються флакони. І вони у мене з'являються і з'являються, бо хочеться і те, і те, і те, і те. І все воно таке гарне, і я все те люблю, і я те все буду носити і ношу. Просто чим далі, тим рідше я повертаюсь до кожного флакону, бо все-таки днів у році триста шістдесят п'ять, і це не змінюється. На жаль. Ну, отже, така двостороння відповідь, бо я вважаю, що було б непогано мати до тридцяти флаконів, а по факту я маю їх набагато більше і відчуваю, що кількість буде тільки рости. Третє питання. Який парфумерний подарунок хотіли б отримати сьогодні? Ну, прям зараз. Прям от це щось типу першого питання, зайти в магазин, взяти просто будь-що, що завгодно, прямо зараз. Отак, будь-що, що завгодно, прямо зараз, аби мені подарували. Наразі перше, що мені приходить в голову, це Nel від Kinetic Parfums. Мені він дуже сподобався, і я б його хоч... От я його нещодавно почала хотіти, тобто я нещодавно з ним познайомилась, нещодавно почала хотіти, і як така яскрава бажанка, знаєте, як найяскравіша зірка в небі, найяскравіша оця остання бажанка, яка в мене з'явилась, звісно, що мені її хочеться найсильніше. І дуже часто так, оці бажанки, які довго у мене на поличці бажань, вони відсовуються, відсовуються, вони вже дуже давно там стоять, і вони все ще є, вони у мене там майоріють на горизонті, і я їх все ще хочу. Але зараз в ідеальному вакуумі подарунків парфумерних, будь ласка, подаруйте мені Nel від Kinetic Parfums. От, <laughs> дуже подобається. А що це за парфум, до речі, я вам розповім скоро. У мене на каналі буде відео по цьому бренду. Тож підписуйтесь, не забувайте, ставте вподобайки, підписуйтесь, щоб не пропустити просто те відео про Kinetic Parfums. В інтернеті про них дуже мало поки що, а бренд вартий уваги. Наступне питання. Четверте. Який парфум з гардеробу хотіли б частіше носити?
Mm. Я б хотіла частіше носити Memo Tiger's Nest. Мені дуже подобається цей аромат ладанний, присвячений е, священним місцям Бутану. Е, дуже красивий флакон, його приємно тримати в руках. Е, цей тигр, як він пахне дуже медитативно і дуже заспокійливо. Він мені дуже сильно подобається. Але наразі у мене якось не надходить до нього настрій, не підходить щось, ну, не, не, не такий у мене настрій. Я його дуже часто носила, коли не була в парі. Взагалі є відчуття зміни парфумерних вподобань, що ти саме носиш, який у тебе настрій, залежно від того, де ти живеш, в якому емоційному стані ти знаходишся, живеш ти сам чи з кимось. Це все, звичайно, впливає на наш вибір кожен день, що ми беремо з полиці. І коли я була сама, я дуже полюбляла такі унісексові парфуми, я їх дуже багато носила, тобто я їх люблю і зараз, але тоді я їх носила дуже реально багато, і Tiger's Nest був одним з фаворитів. Я його не просто так купила, я його купила, тому що я думала, що я його буду багато носити. Але тепер, коли я заміжня, мені хочеться пахкотіти квіточками, гурманікою якоюсь, знаєте, таке щось більш позитивне, щось більш жіночне. І вибір в сторону унісексових парфумів в мене вже лягає не так часто. Але мені досі дуже подобається цей аромат. І він мені просто такий чарівний, і я б хотіла ним користуватись частіше. А, можливо, я не знаю. Я не знаю, я буду пробувати його вдягати зараз, бо реально флакон стоїть, і я його люблю. Я його ніколи нікому не віддам, це сто процентів. Але е, подивимось, як буде за настроєм. Він все-таки досить специфічний, щоб носити його кожного дня, наприклад. Е, мабуть, у мене більш позитивний настрій наразі, щоб його носити, ну, ніж такий, щоб його носити. От. П'яте питання. Який би парфум хотіли повернути в колекцію? А, який парфум? Знаєте, я коли закінчую парфуми, то дуже рідко мені хочеться щось потім повернути. Реально, є, ну от коли я була однофлакончицею, я постійно купувала Green Tea Elizabeth Arden. Green Tea або Green Tea з лавандою носила. Він мені подобався, але я носила фактично один і той самий парфум. Зараз, коли в мене його, їх безліч, то єдиний аромат, який я закінчила, а потім через деякий час знову купила, повернула, і так було декілька разів, це був Wood Sage and Sea Salt від Jo Malone.
А якщо, окрім нього, у мене тут відкриті мої полички і є полички того, що в мене закінчилось по флаконах, саме що був саме флакон. А, о, я б, мабуть, повернула собі Сафанат Parfums de Marly. Це такий солоденький ванільний апельсиновий квіт. Він у мене був у, у відливанці, потім у тревелі, я зносила повністю тревел. І це був парфум а, мого весілля. А, тобто я була на весіллі в цьому парфумі, тому у мене є така прив'язка емоційна до нього. Наразі я маю собачку Трусарді Shopping Via della Spiga, і вона теж про солодкий апельсиновий квіт, ще й з яблуками. Ну, коротше, дуже смачний аромат. І ніби мені і Сафанат, і Трусарді одночасно в гардеробі не потрібні. Але є така якась а, а, ідея, що раз я була у Сафанаті на весіллі, то він мені потрібен у гардеробі. А, от. То, мабуть, його. Наступне питання. Шосте. Про який парфум ви хотіли б, щоб знало більше людей? А, ну, враховуючи, що я їжджу на парфумерні виставки, привожу звідти якісь незнайомі Україні бренди і розповідаю про якісь дивні аромати, про якісь інакші такі, про які тут мало хто знає, то, звісно, у мене дуже багато бажань, щоб люди пізнали якісь бренди, прям цілі бренди, не просто один аромат, а прям цілі бренди. Мені дуже подобаються аромати La Closerie des Parfums. Про них я робила окреме відео, можете перейти за посиланням, теж буде під відео. Можете, чи може тут я зроблю цю штуку, знаєте, гіперпосилання, ви зможете відкрити у сусідній вкладці і повернутися до того відео, як додивитись це, щоб не загубити. Коротше, La Closerie des Parfums, там ще й е, з інтерв'ю засновниці бренду, не просто відео, огляд всіх ароматів бренду, плюс інтерв'ю з засновницею. Звук, може, не дуже гарний, але є субтитри під інтерв'ю. Дуже гарні, дуже круті аромати, вони мені прям дуже подобаються. У мене з них є цілий флакон Rose Cannelle, це прекрасна, дивна корична троянда, і кому я не даю її пробувати, всім дуже <laughs> подобається цей аромат. І мені дуже подобаються їх пачулієві парфуми, мені дуже подобаються їх ірисові парфуми. Отже, це просто для мене це парфумерний бренд «Знахідка». А от нещодавно з Піті я привезла той Calaj румунський, від якого теж я у захваті, але вони, ну чесно, вони не такі носибельні. Там буквально декілька ароматів, які я точно можу сказати, що супер носибельні, носибельні. Наприклад, ця Деліція Оскура, яка пахне таким шоколадно-горіховим печивом, неймовірно смачнючим. От він подобається майже всім. дев'яносто дев'ять відсотків людей, що мали нагоду вдихнути цей аромат, вони потонули в цій смачнючій гурманіці. І, ну, хто любить таке, той носить. Хто не любить, просто зацінив, як, клас, як класно пахне. Але так, в принципі, оці незнайомі бренди, про які я тут розповідаю на каналі, і, до речі, у Даші, парфумерна блогерка Дар'я Ф, вона теж любить розповідати про якісь такі бренди, про які ви, мабуть, дуже мало чули. І для мене це найцікавіша річ – розповісти про щось класне, що, знаєте, як скарби вишукали, вишукали десь на дні моря. От, оце прикольно, так. А, ну, ви зрозуміли, як я відповіла на це питання, так? Я хочу, щоб всі знали про всі парфуми. А, сьоме питання. Який парфум хотіли б ніколи не купляти, не тестити, не мати досвіду з ним? Нема в мене таких парфумів. А, ну, бувають якісь е, такі бридкі аромати, від яких тобі поганенько стає, або навіть нудити починає в фізичному плані. Тобто не просто ой, не подобається, а прям погано стає. Таке буває. Чим більше нюхаєш, тим більше дивного знаходиш. Але а, до нещодавно я могла б відповісти, що а, я б хотіла ніколи не бути знайомою з ароматом Жодепо Серж Лютенс. Сержа Лютанса. Чому? Тому що це дуже, дуже рідкісна рідкість. Аромат не зняли, але його перевдягли у дорогущі дзвіночки сплешеві. Тобто набризкатись ним не можна. У нас він не продається, треба замовляти з-за кордону. Старі випуски з спреями дуже дорого, і їх взагалі немає, якщо зайти на кремчик і запитати, чи хтось продасть з залишок у флаконі, то всі відмовляються продавати залишки, всі тримають флакон, сам флакон у колекції і розпродають тільки там по мілілітрах трохи. От, і коли Ангеліна мене з ним познайомила, мені він так сподобався, а потім я просто уткнулась у цю стіну неможливості отримати той флакон. І я була засмучена, і це найгірше, коли ти знайомишся з якимось ароматом і думаєш, що він ніколи в житті в тебе на поличці не з'явиться, ти не зможеш їм користуватись. Максимум твій, твоя стеля – це е, ліміт просто можливостей, це якийсь відливант, яким ти будеш підпшикуватись на свята. Е, І так, на той момент я думала, що я, ну, не хочу, не хотіла б бути з ним знайома, щоб отак не страждати. Але, але щасливою нагодою у мене з'явився флакончик цього ж депо. Зараз я його вам покажу. Ось. Та у мене новина, у мене з'явився, бачите, майже повнесенький, дуже красиве печиво. Боже, яке воно класне, воно таке затишне, мені воно дуже подобається. Я е, не можу сказати, що це єдине печиво в парфумерному світі, е, яке, ну, типу, що його не можна нічим замінити, що немає ніяких ароматів там схожих, не схожих, але там про печиво, гурманіки. Доста безліч цих ароматів, але ти розумієш, що коли ти вже закохався в один конкретний аромат, де ноти складені саме таким чином, <laughs> ти вже не можеш відмовитись від нього і е, знайти утішення <laughs> так, в обіймах іншого флакону. <laughs> Ну, не зможеш, так воно не працює. От, тому я дуже рада, що у мене є отаке печиво, але е, також я рада, що у мене є Деліція Оскура, ото шоколадне, е, фіалкове, там багато фіалкової пудри, ото шоколадно-горіхове печиво, яке від Calaj у мене є. І, ви знаєте, я ще не проти познайомитись і з іншими ароматами про печиво, бо наразі, бачите, я вся така на гурманіці. От. А, то раз Serge Lutens у мене вже є, то, можливо, я б не хотіла знати бутікових герленів, яких у мене ще нема, і не зрозуміло, чи будуть. Але я тепер думаю, що все можливо в цьому світі, і що бутікові герлени в мене теж з'являться. Що я хочу? А, армянський ліс дуже б хотіла, а, а, Неролі Отреноар дуже б хотіла. Ой, та і Joyous Tuberose дуже теж класний. Взагалі там багато чого класного. І так, а, Oud Nude класний. Дуже там багато краси, якої хочеться. Аби ще вони ті золоті флакони залишили. Ну, то таке. Давайте до наступного питання. А, восьме. Який парфум з парфумерного гардеробу хотіли б задублити? О, тут я теж відкрию свої полички і подивлюсь, що у мене, що б такого я б хотіла задублити. М-м, знаєте, мабуть, мені нічого не треба наразі дублити. Мені так здається.
Ну, тобто, якщо щось знімуть, то, звичайно, я почну бити паніку. А так, взагалі, ну, можливо, я б хотіла Fils de Joie від Serge Lutens в, у флаконі з орнаментальним дизайном. І я була б, я б не хотіла міняти флакончик на флакончик, а просто, типу, ще один. У мене флакончик п'ятдесят мілілітрів, вже там, мабуть, сорок сім, <laughs> я їм користуюсь. От. А, а хотіла б у форматі в цьому теж п'ятдесят мілілітрів, але з етикеткою, з орнаментами. Ця ліміточка. Звучать вони однаково, парфум, що в тому флаконі, що в цьому, але мені просто подобаються орнаменти, і тому здалося, що мікрофон впав. От. То е, подобаються орнаменти, тому я б хотіла флакончик з орнаментами. От. А наступне питання. Е, дев'яте. Який парфум хотіли б, щоб ніколи не закінчувався? Ой, ну я б хотіла, щоб ніколи не закінчувався лавандола від Penhaligon's. У мене його тут вже, ну, дуже-дуже-дуже-дуже мало, зовсім трошечки. І мені він одна з найкращих лаванд взагалі, що є в моєму гардеробі. Він мені, знаєте, на Закарпатті є таке слово «любиться». Любиться просто неймовірно сильно. Але в мене є ще фішечка закінчувати флакони. Я дуже люблю закінчувати флакони, досягати дна. Це для мене як завершена справа. І тому я не буду тримати цей флакон, поки він не зіпсується. Тобто я їм буду користуватись по бажанню, звичайно, я себе не примушую ним користуватись, щоб його закінчити. Ну, таке інколи буває, але не з лавандулою, ні. Лавандулу я ношу по бажанню, по настрою, але все одно вона дуже швидко тікає. Купити новий флакон, їх дуже важко дістати. Я бачила в продажу, був один, але ну дуже дорого. Прям. Хоча після Жодепо Сержа Лютенса мало що мені здається дорогим. <laughs> Я просто виклала дуже багато грошей за Жодепо. Ну, так. Коротше. Хотіла б, щоб ніколи не закінчувалась лавандула. От. І десяте питання. Кого з парфумерів ви б обрали, щоб створив парфум саме для вас? Знаєте, я, в принципі, не хворію цією ідеєю мати якийсь один е, в, у світі аромат, який ні у кого більше, якого ні у кого більше немає, щоб він був тільки у мене, щоб тільки я їм користувалась. В принципі, на ринку стільки парфумів, що, ну, мені не шкода носити якийсь парфум разом там з сотнею ще інших людей, враховуючи, що вони розкидані по всій планеті. Ну, Коротше, немає у мене бажання мати свій особливий якийсь супер-пупер парфум, але я б все-таки не відмовилась, аби Тьєррі Вассер, це парфумер Герлену, створив парфум спеціально для мене. Не в сенсі, щоб він був тільки у мене, його можна там подати в продаж, в широкий, тобто я не проти в цьому плані. Але мені цікаво, як би Тьєррі Вассер при знайомстві зі мною побачив би мене і що б він для мене створив. Тобто я б навіть не давала б йому б ніякого Т З, я б хотіла з ним просто випити кави, трошки погуляти, поспілкуватись, от так роззнайомитись і сказати: зробіть, будь ласка, парфум для мене, як ви це відчуваєте. От, повна свобода. І мені просто дуже цікаво, що б він зробив в такому випадку. От. А, такі прикольні питання, і щось я дуже швидко на них відповіла, мені здається, ніби краще наступного разу двадцять питань. Олю, будь ласочка. А, мені сподобалось, і дякую тобі за цей tag, і дякую тобі за твоє відео, воно теж дуже цікаве. А, то, а, якщо вам сподобалось, не забудьте ставити вподобайки і підписуватись, звісно, на мій канал, переходити на Олін і теж дивитись то відео. І слідкуйте, tag буде випускатися, думаю, інші блогери теж підтягнуться і будуть потроху знімати відео по цьому тегу. Дуже вам всім дякую за увагу і бажаю гарного дня. Бувайте!